Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Чому ми сьогодні, дорогі браття і сестри, так урочисто обходимо цей світлий праздник Успення, коронування Преблагословеної Діви Марії? Ти наша слава, наш покров. Ти бачиш біль, терпіння, кров, що зрошує наш рідний край, від Дону ген аж по Дунай. Ти була поміччю князів, покровом наших козаків. Про це свідчать давні часи, збудовані тобі церкви. Чи є де край такі міста, де Божа Мати пречиста поклала ласк могучий трон у стіп святих своїх ікон? І в ті неволі дні сумні ти згадуєш місця святі, з Фатіми нам надію шлеш, що знов наш рідний край прийдеш. Так, дорогі браття і сестри, чи є де край такі міста, де б Мати Божа не зіслала свої ласки, не опікувалася своїм народом, не чувала над своїм народом. Патріарх Єрусалиму закликав світ молитися за святу землю, молитися, щоб зупинилася війна, щоб втихомирити оту велику хуртовину бурю ненависті і злоби. Знову він ссилається на откровення Йоанна Богослова, де є сказано про це велике знам'я в небі, де було ж видно, яка одягнена в сонце, а місяць під її стопами, а на голові вінець дванадцятьох зір. І вона родила. Вона родила Спасителя світу. Але не міг заспокоїтися дракон, який почав переслідувати жінку. Отой старий давній змій, якого звано дияволом і сатаною, що зводить вселенну, повершену на землю, і ангели його воюють.
І сказано, що я почув могутній голос, говорить Йоанн, нині настало спасіння, і сила, і царство Бога нашого, і влада Його Христа. Бо повершено обвинувачуваного братів наших, що обвинувачував їх перед Богом нашим день і ніч. І вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідчення свого, і не дорожили життям своїм аж до смерти. Тим-то веселімся небеса, ви, що на них живете, горе землі і морю, що спустився до вас диявол з лютістю великою, знаючи, бути короткий час. Отже, дорогі браті і сестри, Йоанн Богослов описує оте переслідування церкви, народів, що диявол ніяк не може заспокоїтися, бо він є батьком брехні від початку. І його ціль, його мета є шкодити вірним Христу Спасителю. Його ціль і мета – сіяти між народами ненависть, проливати кров, вбивати і насилувати, та творити війни. Його мета – спустошувати міста і села, руйнувати християнські спільноти і християнські родини. Це має за свою мету диявол робити все проти Христа. І ось цікавий другий вірш, дорогі браття і сестри, який вказує, ким є Марія, ким є преблагословенна Діва Марія, там, де є Мати Божа. Тоді, як грім паде на мій дім і б'є в мої набитки, я хоч тремчу, я леменчу і не попадаю в смутки. Бо ми тоді на самоті, далеко за юрбою, вдень чи вночі, і клячучи, говоримо з тобою.
Ти, кажу я, зоря моя, Маріє, мамо нене, в моїй журбі, хвала тобі, не забувай за мене. Бо там, де ти, нема глоти, ні ярмарочних криків, нема торгів, ні ворогів, там все святе велике. Бо там не те, що золоте, ціниме і вальорне, там дороге все, що благе, надземне, Боже гарне. Там глибина душі до дна, в переливах бурлиться, там інший світ, без меж, без літ, до вічних звір перлиться. Бо там, де ти, нема глоти, ні ярмарочних криків, нема торгів, ні ворогів, там все святе велике. Там, де є Марія, там, де є Дух Бога, чи то в серці людини, чи то в сім'ї, чи то в селі, чи то на робочому місці, чи то в світі. Там нема глоти. Там нема отого ярмарочних криків, ненависті, злоби, прокльонів, гніву, сварки. Там нема, бо там є Бог. Там є Дух Бога, а не дух диявола, який сварить, який сіє ненависть, який сіє злобу, який один проти одного намовляє, який намовляє сусіда на сусіда, людину проти людини, батьків проти дітей, чоловіка проти жінки, жінки проти чоловіка. Там немає ярмарочних криків, там є спокій, там є ласка, там є згода, там є любов, там є милосердя. Бо там не те золоте, ціниме і вальорне. Люди світу цінять те, що золоте. І те, що ми вчора вечір розважали, за чим бігає світ сьогодні? Про що найбільше говорять ваші діти, онуки? Про вигідне, комфортне життя. То розумієте, то всіх на устах. Ота завість, той має то, а я не маю, а я маю наздоганяти, а мені ще того бракує і так далі.
Комфорт, дорогі браття і сестри, має бути для людей старших, хворих і калік. Коли людина немічна, прикута до ліжка, там вона має мати комфорт, опіку, догляд. Але коли ви хочете побудувати для своїх дітей рай вже на землі, щоб все, що було найкраще, мала ваша дитина, в вашій хаті було що найвигідніше, а як тоді здобути небо? Як тоді здобути Царство Небесне? Що каже Ісус Христос? Птиці мають гнізда, лиси мають нори, а син чоловічий не має де голови прихилити. Дитина тільки народилася, ви вже хату будуєте, квартиру ото для неї. Чи ви є розумні люди нині, чи ви вже з розуму поїхали? Та ти та неважна хата, та як то є сказано, бо там не те, що золоте, ціниме і вальорне. Ти маєш дбати, щоб ту дитину по-християнськи виховати, щоб дати їй добру християнські основи, освіту, навчити її любити, по-людськи відноситися, щоб вона була висококультурною, високодуховною. А ми тільки дивимося, бо те, що золоте. А як здобути небо? Як здобути небо? І то світ сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, іде в тому напрямку. І це є неправильно. І як сказано, там дороге все, що благе, надземне Боже гарне. Оце виховати серце дитини, оте благе серце, надземне, Боже гарне. Ото є вартість, ото є ціна, дорогі браття і сестри. Марія отримала нагороду, найбільший тріумф, найбільша честь, яку отримала людина землі. Це є нев'янучий вінець слави, це є корона із дванадцяти зірок, а місяць неї під стопами. І облечена невіста в сонце. І тому є так важливо розібратися, дорогі браття і сестри, вартість нашого людського життя, цінності, якими ми живемо. І що є в нашій хаті, що є в сім'ї, де вітає, який дух вітає між нами. І сьогодні ми маємо дійсно застановитися і просити, Марія, дай нам Твого Духа, духа покори, лагідності, чемності, шляхетності, вибачення, прощення. Навчи нас, Марія, двигати хрест, як ти двигала. Ти у своєму житті. Подивімося на життя Марії. Подивіться, навіть той комфорт. Цар неба і землі. Він народжується в стайні. Невже Ісус не заслужив собі на теплу хату? Невже Ісус не заслужив над собою якийсь дах над головою, щоб народився в такій халупі? Яка халупа? Стайня. Марія втікає з Вифлеєму. Тривожиться її материнське серце. Вона є біженкою. Вона втікає до чужого, до чужої країни. Вона є переслідувана в своєму народі. Вона загубила дванадцятилітнього сина. Вона є на хресній дорозі. Вона бачить всі муки і терпіння свого найдорожчого сина. Вона стоїть під хрестом. Вона отримає, люди їй дали мертвого сина. Вона дала людям в розквіті сина, який творив добро, який так багато оздоровив, зцілив, а вони їй відплатили, йому відплатили смертю, страшною смертю. Чи нарікає Марія? Чи бунтується Марія? Чи проклинає тих людей? Ні. Ні. І так, як ми розважали, дорогі браття і сестри, застановлялися тими днями, за всіх молишися благає. Чуєте, за всіх. Ісус Христос, який вмирав на хресті, Він не молився за вибраних. Насамперед на першому місці поставив ті, які зневажали Його, які прибили до хреста, які розіп'яли Його, які плювали, коронували вінком із тернини. Марія наслідує в тому сина. І ті стихири молебня взивають до Марії за всіх молишися благає. За всіх, без винятку. І ми переходимо на ті молебні, на ті набоженства, на ті дев'ятниці, і молимося і просимо. А хто є ті всі?
То не є тільки ті, які в церкві. Бо приходить мама, чи вдома ставить свічку громницю перед образом Богородиці і молиться. Молиться за сім'ю, за дітей, за онуків. Бо вона в неділю і свята до церкви, а вони в Макдональдс, а вони на пиво, а вони на шашлики. Там немає церкви, там немає Бога, там нічого святого немає. І що та мама немічна старенька може зробити? Вона, як каже та стихира, за всіх молишися благає. Вона поручає свою сім'ю, поручає дітей і онуків Богородиці і просить: рятуй, Мати Божа, наверни, опам'ятай мою сім'ю. І вона вірить, вірить в ті слова, за всіх молишися благає. Віримо, що серце Марії є таке повне любові і милосердя. І тому бажаю, дорогі браття і сестри, щоб та, як спершу, як сказано в книзі Апокаліпсис, що диявол воює проти Марії, але він буде повержений. Марія переможе його. І сьогоднішній день, і та ж війна в Ізраїлі, та війна в Україні. І ми віримо, що Марія допоможе нам. Ми маємо молитися, просити день і ніч. Ми маємо не опускати вервиці з рук і благати. Допоможи, Марія, мому народу. Допоможи нам, Марія. Поможи воїнам на передовій в Курську. Поможи, Марія. І вірити в те заступництво. Та, як вже говорили в неділю, падати вдома хрестом і просити: Христе розп'ятий, Спасителю світу, спаси мій нарід. І маємо вірити в ту силу молитви, в ту Божу опіку над нами, над нашим народом. Бо так говорить Слово Боже. Друге, дорогі браття і сестри, Дух Марії, Дух Христа – це не є дух світу матеріального, той, який закоханий, який закоханий тільки комфортно вигідне життя. І диявол нам пропонує збудувати рай на землі, вигідно розкішне життя. І тому нема кінця, меж, границь нема. Нічому. Не подобалося тобі, не влаштовує тебе сім'я. В чому причина? Розлучення, друга, третя, жінка, чоловік, п'ятий. Нема, вживай, жий для свого тіла, забудь про душу, потопай в гріхах того світу. А ти не застановляєшся, які наслідки. Ти не застановляєшся, що те життя, воно є дуже короткотривале, що треба дати відповідь за нього. Але диявол тобі в очах показує вигідне, розкішне, комфортне життя.
І ти йдеш, і ти розбиваєш чужу сім'ю, бо там він бізнесмен, він багатий. А чому то не має бути в твоїх руках, а в руках інших? Саме знаємо, як то діється. Оце є дух світу. Той дух світу, який сіє сьогодні і ненависть, і злобу, і бунт проти Бога, проти батьків, проти дітей, проти жінки. Це є страшне. І тут я маю себе запитати, а який дух Марії? А то ми бачили оте терпіння Марії. А хтось каже, а я не хочу терпіти. А я не хочу ходити біля стареньких батьків, коло свекрухи, яка мене не любила. Не хочу і не буду. Але пам'ятай, дитино, що? Що ти можеш заслужити той вінок слави в Царстві Небесному і мати велику нагороду, але ти можеш втратити ту нагороду. Оце є важливо. Ми тільки часто живемо сьогоденням, але не хочемо вдивитися вперед. І ті, які маєте хрести терпіння і страждання, Мати Божа нині є коронована в небі. Бог показав, що та, яка терпіла, яка страждала, яка була вірна Божій волі, її терпіння було марними. І двигання Христа не було надаремними. Вона сьогодні сам, сама Пресвята Троїця коронує, винагороджує Марії за всі її терпіння, болі і страждання, за вірність Богові. Будьмо вірні Богові, і ми також отримаємо нагороду. Не дивися, що люди кажуть і сміються з тебе, що ти глупа, бо можна жити по-іншому. Можеш обважувати людей на базарі, на ринку, можеш махлювати, шахрайством займатися і мати гарну копійку. А ти не дивися на ті речі. Ти будь чесною, справедливою, і Бог дасть тобі винагороду, і Бог винагородить тобі за це. Так, і це, ці речі є надзвичайно важливі сьогодні, оце велике свято внебовзяття. І останнє, дорогі мої, Марія показала, ким є смерть для людини, для кожного із нас. Не чула смерти болю, не чула, життям ся легко розстала.
Наша парафіянка вечір говорив на проповіді. Така Ярослава з триста тридцять восьмого дому. Вдова, десь більше як тридцять-сорок років вдова. Жила з племінницею, не мала дітей. І каже племінниця, тьотя завжди молилася останні роки о добру і щасливу годину смерти. Каже, на Спаса була в церкві, посвятила плоди, прийшла додому, сіла на кухні, скуштувала плодів і померла. Молитва була вислухана. Молитва була вислухана. Не мала довгої смерти, тобто не мала якогось терпіння великого. Просила о ласку щасливої години смерти. І Бог вислухав її. І так важливо всім нам, незважаючи, чи молоді, чи старші. Це не означає, як буду молитися у щасливу годину смерти, то вже завтра помру. Але через ціле своє життя щодня молитися три Богородиці Діву, а після того Свята Марія, Мати Божа і Мати наша, молися за нами грішними тепер і в годині нашої смерти. Молитися о добру щасливу смерть, не боятися цього, бо коли ми будемо просити Марії, то та смерть буде благословенна, та смерть буде для нас щаслива. Тому мусимо розуміти, дорогі браття і сестри, ці так важливі речі, що наше земне життя не залежить від нас, залежить від нашого статусу, не залежить від наших грошей, бо нараз є мільйони люди мають, і немає ліків, щоб купити за ті мільйони, щоб продовжити своє життя. Бо ми є в руках Господа Бога наше життя. І тому та, яка не чула в годині смерти болю, терпінь, страждань, яка легко відійшла з того світу в обіймах свого Сина. І ми просимо щодня о ласку щасливої смерти. А щаслива смерть – це є тоді, коли ми жили з Богом і з Богом закінчили свою земну мандрівку. Щаслива смерть є тоді, коли намерли ми без сповіді, без святого причастя. Щаслива смерть є тоді, коли ми померли в стані ласки Божої освячаючої, не в стані гніву, суперечок, ненависті чи злоби, Але коли наша душа не перебувала з ніким ні в злості, ні в гніві, нікого ми нічого не мали, але спокійно, тихо покинули той світ. Таке є розваження, дорогі браття і сестри, сьогодні в цей великий праздник, це велике торжество, Успення, внебовзяття і коронування преблагословенної Діви Марії на царицю неба і землі. І йдім до Марії, вчимся від Марії і просімо: Мати Божа, Мати найдорожча, візьми нас, своїх немічних дітей, за руку і провадь нас щасливо на цій долині сліз, <clears throat> поки нас не побачиш в домі Отця. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нагадую, що ще будуть дві служби Божі в першій годині і вечір в шостій годині. І свята літургія в шостій годині після літургії переносимо фігуру Матері Божої до церкви. Там буде мировання, бо знаємо слів Ісуса Христа з Євангелії. Коли Ісус одного разу йшов, з нього вийшла сила. Сила його покинула. Христос каже, хтось торкнувся до мене, бо сила мене покинула. Апостол Петро каже: Господи, так багато людей топиться біля тебе, певно, що хтось торкнувся до тебе. Ні. Багато торкалися, але тільки одна жінка з вірою, хвора, немічна жінка, торкнулася з вірою, і вона стала здоровою. Торкнулася тільки риз. І ми маємо вірити, дорогі браття і сестри, що коли ми йдемо з вірою до Бога, коли ми дійсно цілуємо образи чи ікони, але з вірою, але рівно ж тут шата Марії, то вона може нам допомогти. Бо як було за життя, вже в смерті Марії, коли із Тайної вечері дому приносили її до Єрусалиму, до Єрусалиму, там до Оливної гори, як хто був на святій землі, пам'ятаєте, є така вниз печера, церква, там, де Бог грів Йоакима і Анни і святого Йосифа Обручника. Люди йшли.
Люди йшли, торкалися Мар Марії, хворі, каліки, немічні. Вийшов практично весь Єрусалим. І коли побачив один єврей і хотів перевернути ті нари, то ангел обтяв йому руки. Але потім він покаявся і усвідомив, що зла хотів зробити. І тому той культ є важливий, щоб ми також йшли з вірою до Матері Божої, представляли Марії ті наші смутки, болі, терпіння. А Мати Божа певно вислухає і нам допоможе. Але як той хрест є назначений для нас, щоб ми його несли, бо хтось також може сказати, я торкнувся і що нічого немає. Ісус Христос також в Оливному городі просив: Отче, хай та чаша не, торк... не доторкнеться мене, хай та чаша мене, мене, але не моя воля буде. Якщо навіть Бог не змінить твоєї долі, то Мати Божа дасть тобі сили нести той хрест, буде допомагати тобі, буде додавати відваги, мужності. Оце є ціль і мета. Ми мусимо дивитися, як у християна, що, Боже, дай нам кожному сили двигати наші хрести.